7 і 8 вересня антициклон зумовить в Україні суху погоду. Локальні дощі пройдуть хіба що у південному регіоні. Також там і на сході країни можливі штормові пориви східного та південно-східного вітру від 15 до 20 метрів за секунду. Максимальна температура повітря вдень становитиме +28 градусів. Рано вранці та темної пори доби вже прохолодно – від 12 до 17 градусів тепла. У суботу на Полтавщині утримуватиметься ясна погода. Жодна хмаринка не затьмарятиме небосхил. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме +13 градусів. Вдень підніметься до позначки +26. Ранок у Кременчуці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме 14 градусів тепла, денна – плюс 26. У Горішніх Плавнях першого вихідного дня буде ясно, без опадів. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 26, вночі 14 градусів тепла. Вітер східного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті переважатиме сонячна погода також. Лише надвечір на небі з'являться хмари. Опадів синоптики не обіцяють. Температура повітря вдень плюс 27 градусів, вночі плюс 15. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 7 вересня 1952 року, за даними мету фахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 31 градус із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1998-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.